Шампуні.
Наливаю скляночки водички.
Ага. Ну, тепла вода, бо ми ж все одно миємо голову в теплій воді, це логічно. Тут ми попробували взяти шампуні, які от одні із самих популярних. Це мається на увазі, вони в кожного по-різному, у когось такі популярні, в когось інші, але це ті, які на слуху є в наших мас-маркетах.
Приблизно, більш-менш, так.
Фа, оцей шампунь, по-моєму, французький. Це дитячий з мас-маркету, а це наш ерсаговський. Вже можна забрати.
По-чесному. І я зараз буду додавати водичку кожного шампуню. Менше себе.
З вашого дозволу я зроблю фото.
Візьмемо такий шампунь.
Ах, які ми красиві. А зал який шикарний. Чекай, бо в мене відео йде.
Головне, що у нас зеркало двоїть, що у нас пішло п'ятнадцять, а так фактично тридцять.
Супер!
По двоє якраз добре.
Про то й мріємо.
<laughs> Для реклами деколи й добре.
Про то й мріємо. Шампуні в нашій компанії,
Дитячий.
шампуні в нашій компанії мінімум одинадцять. Хто бачив в Інстаграмі, в Фейсбуці мої дописи на тему догляду за волоссям, я говорила про деяку лікувальну дію шампунів. І лікувальним на шампуні є два, ні, не два, три. Тут просто два. Отака відносно невзрачна етикетка. Це є шампунь без бальзаму. В ньому є мильний горіх. Хто, може, знає, коли починається, ну, пишеться склад продукції, починається перше. Це те, де чого більше в, ну, в продукті. Ось тут пише вода, потім рідка, мильне дерево. Тут є мильне дерево, тут є мильне дерево, біошампунь, і такий самий шампунь є тільки з яскравішою червоною етикеткою, е, як крем-шампунь з бальзамом вже. Тут окрем, без бальзаму, а там із бальзамом. Ой, Боже! <laughs> Ну, ладно, Бачите, яка краса?
Ну.
Ну це ж лишається це все червоне на, в нас. Як? Добре.
Ну, що хай постоїть.
Хай ще постоїть. Значить, оцими шампунями дуже багато є свідчень, що вони відновлюють е, сегме-, колір волосся. Тобто з-, е, сивина волосся починає рости природнього кольору. І це вже, ну, не один такий випадок, дуже багато за це говорять. У мене вдома у мами таке саме, у мене мами волосся наполовину вернулося до чорного, ну, вир-, е, росте чорне, я не знаю, як це пояснити. Ну, воно так, е, так працює.
Цікаво.
І, ну, от і все.
Відновилося.
І от працює.
Яка то магія.
Е, Там, що, так, якщо додати, ну ми знаємо, що якщо зовні мастити, це хорошо, але всередину, якщо пити ще якийсь вітамін, то, то це буде.
Не залізеш.
Но по факту воно так і є. Воно так цікаво спостерігати знизу. Так зверху виходить як шапочка, а знизу, де саме більше корінь, ну, волосся починає сивіти, і, чи, і там же саме воно саме перше починає відновлювати колір.
Так, шампуні компанії Ерсаг, вони дуже густі і їх вистачає надовго. Я взяла собі таку літрову великий такий шампунь, то я майже рік ним користувалася. І дивіться, які волосся відростила собі.
Ну так. Да. Аплодисменти. Цьому волосся це шикарно. Да.
Також є для живлення волосся, є і тонік, десь тут був, і масло.
Оце.
Так, це тонік для волосся, теж ним корені мастити дуже добре.
Тонік для волосся.
Є, є й сироватка, яка живить, теж корені мастити.
Корені. Тут є червоний перець, він стимулює волосяні фолікули.
Ріст, так.
Так.
Також є бальзамчик, ось такий крем-бальзам, він після миття. Теж дуже, він, він такий дуже жирний. Я так перший раз, як його ним покористувалася, то я так як привикла бальзаму давати, так і його дала.
Я вже дала, то дала.
А він такий жирний. Ну, його треба набагато менше давати, тому що воно все таке дуже якісне.
І зразу по волоссю, е, скажу вам, ти знаєш це, як волосся відновити ріст.
Об'ємне, так, стає? Чи, а, ріст.
Не тільки об'ємне, е, коли є сильне випадіння волосся, коли є навіть плями на голові, де волосся немає, є також багато варіантів, коли ми робимо маску для волосся, от завдяки оцьому бальзаму. Е, перед тим можна тоніком Збудити е, волосяні ці цибулинки. А маску ми робимо з, це така дуже цікава річ, крем для масажу е, компанії і бальзам. Ми його змішуємо, наносимо на шкіру голови як маску. Ну, носимо скільки там кому година, зовсім не проблема, може бути більше, кому як час дозволяє. І воно працює на те, що відновлює, просинаються волосинки, відновлюється ріст волосся, яке за... затухло, не, не росте, і дуже є багато свідчень. У мене зараз одна партнер почала вже робити таку маску, бо після ковіду дуже сильно випадало волосся. Ну, будемо публікувати, які от, особ... ну, результат тої людини, яку я, допустимо, особисто знаю.
І що цікаво, що хочу поділитися своїм досвідом. Я зауважила, що як, якийсь тривалий час я помила голову цим шампунем від компанії Ерсаг, в мене почало волосся не так жиріти. Я мию голову раз в тиждень і мені того вистачає, волосся значно менше жиріє.
Ну так, воно вимивається і не, не так електризується, особливо після тоніка можна ще використовувати це олійка. Волосся тоді не, ну, не стерчить в різні сторони. І вона така дуже гладка, оце як шовк. Оце таке відчуття оцієї олійки. Ну, аромату тут нема, але якщо хтось захоче, підійде, відкриє, ну, попробувати можна. Дати комусь попробувати, яке воно на, на дотик. Ну так, да, в Олени волосся шикарне, так що. Ну, воно просто як от саме шовк.
Мгм.
Пробуєте?
У мене волосся таке.
Ні, я не на волосся, ну в неї вона може.
<laughs> А.